Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА.
Четверта тридцять Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Вище Солоне. Внаслідок обстрілу тип встановлюється, пошкоджено приватний житловий будинок. Третя нуль вісім Харківський район, Нововодолазька громада, село Мокра Рокитна. Внаслідок влучання десяти Б П Л А типу «Шахед» пошкоджено будівлю телятника, адмінбудівлю, три коровники, два складських приміщення та автомобіль. Загинуло двадцять дві голови великої рогатої худоби та поранено тридцять корів. Друга тридцять Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, місто Ізюм. Внаслідок обстрілу Б П Л А «Герань-два» пошкоджено складську та виробничу будівлю. Перша нуль три Ізюмський район, Барвінківська територіальна громада, місто Барвінкове. Внаслідок обстрілу двома Б П Л А типу «Шахед» пошкоджено адміністративну будівлю, господарчу будівлю, два автомобіля та комбайн. одинадцята двадцять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Відродженівське. Внаслідок артобстрілу знищено приватний будинок, пошкоджено дві господарчі споруди. дев'ята нуль три Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання еф пі ві дрону зайнявся легковий автомобіль. Постраждав місцевий лікар. В нього діагностували акубаротравму. восьма двадцять два Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу Б П Л А типу «Молнія» сталося влучання в дорогу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Близько дев'ятої ранку у місті Куп'янськ внаслідок влучання еф пі ві дрону загорівся легковий автомобіль. Постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Він від госпіталізації відмовився. Від Де Ес Ен Ес було залучено одна одиниця техніки та два чоловіки особового складу. Вранці рятувальники деблокували з-під завалів тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Також постраждали дві жінки шістдесяти п'яти та шістдесяти років. У них діагностовано гостру реакцію на стрес. Від госпіталізації вони відмовилися. Напередодні двадцять шостого квітня російська авіація завдала удару керованими авіабомбами по житлових кварталах міста Куп'янськ. Внаслідок влучання однієї з бомб було повністю зруйновано приватний будинок. Ще сім осель зазнали пошкоджень. До ліквідації наслідків залучалися вісім рятувальників та три одиниці техніки Де Ес Ен Ес, а також працівники та техніка Куп'янської міської комунальної служби. Під час гасіння однієї з побутових пожеж, що сталося через необережність з вогнем у приватному будинку в селі Нова Іванівка Лозівського району, постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. З опіками його госпіталізували до медичного закладу.
У селі Мала Комишуваха Ізюмського району на вибухонебезпечному предметі підірвалися троє людей, внаслідок чого загинули двоє чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого та тисяча дев'ятсот шістдесят третього років народження. Ще один чоловік від госпіталізації відмовився. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. За добу в природних екосистемах сталося двадцять вісім пожеж на загальній площі понад п'ятдесят шість гектарів. До ліквідації однієї з них залучався підрозділ місцевої пожежної охорони.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник шість разів атакував позиції наших захисників в районах Вовчанська, Красного Першого та Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Нової Кругляківки та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.